Мистецтво має надзвичайно терапевтичну функцію, як індивідуально, так і колективно, тому що мистецтво, мистецтво здійснює функцію раціоналізації і репрезентації. Коли ми дивимося на ці роботи, ми раціоналізуємо, ми намагаємося осмислити в свій спосіб, своїми словами, на доступному кожному з нас і кожній з нас рівні раціоналізувати, що сталося. Ми якось це проговорюємо всередині, і ми це репрезентуємо. Художник і фотограф допоміг нам репрезентувати цю травму. Це має, не повторюся, надзвичайне терапевтичне, терапевтичне значення, тому що горе, яке ми всі пережили, може за допомогою мистецтва перейти в стан жалоби. Горе ти переживаєш безкінечно, ти не можеш вийти з цього емоційного стану. Прокинувшись, засипаючи, читаючи лекцію, працюючи на кухні, ти весь час знаходишся в стані горя. А мистецтво – один з дуже потужних інструментів, з моєї точки зору, ключовий інструмент, можливо, з мистецтвом тут тільки віра може порівнятися і переважити мистецтво. Мистецтво – той спосіб, коли ти можеш свій стан горя перевести в стан жалобу. І тут вступають соціальні механізми. Будь-яка художня виставка, будь-який спосіб репрезентувати травму, горе, втрату – це наш з вами колективний спосіб вийти з травматичного досвіду, спробувати його осмислити і от отримати цю силу, терапевтичну силу.